Ні, не дали, ніхто не дав і, і, і не дасть. дванадцять часов нема, плюс тридцять чотири погода. Оце в трубі, що осталось, то і осталось.
Із самого ранку Лана у Криворізькій мерії. Сюди жінка прийшла із порожнім відром і питанням, куди зникла вода з кранів. На знак протесту прямує до фонтану під міськрадою. Зараз він оазис.
Ми вирішили, хоч тут води наберемо, щоб можна було хоч в туалет сходити.
А от у магазинах через вимушену засуху у страшну спеку питну воду розібрали ще вранці.
Полностью, вот смотрите, пустые холодильники, вот только не успеваем завозить.
А по обіді криворіжці вишикувалися у черги. Технічну воду розвозять автоцистернами. Таких по місту усього тринадцять. Люди у паніці. На всіх не вистачає.
Но без решения суда ничего нельзя отключать, ни газ, ни воду, ничего. Вот сейчас, сейчас будем вызывать, наверное, полицию.
Нет, это никто не предупредил, никакого объявления, ничего. Разве можно так?
Про те, що двісті тисяч мешканців можна вмить залишити без води, вирішили енергетики. Кажуть, люди вимушені заручники, адже Кривбасводоканал відключили від електроенергії через величезний борг у сто сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Мы ездили неоднократно в город Кривой Рог, встречались с, руковод- с руководителями города, предупреждали о том, что данная ситуация случится на протяжении двух месяцев, что принимали меры к руководителям, улучшали уровень оплаты и тому подобное. Но, к сожалению, воз остался ныне там. Соответственно, нам не оставалось ничего другого, как перейти к кардинальным мерам.
Лише після відключення керівництво водоканалу екстрено перерахувало енергетикам перший мільйон боргу. І воду криворіжцям таки дали, але за умови, що до кінця червня на рахунки обленерго кожного дня надходитиме по мільйону. Перша ж прострочка, і людям знову погрожують влаштувати засуху.